Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Добрий день, я прийшов забрати свій товар. Тримайте накладну.
Почекайте трохи, я зараз вам все привезу.
Так, слухаю. Стоп, заспокойся. Я нічого не розберу. У сенсі. Що? Я вам зараз таке влаштую.
Марія Максимівна, в мене з'явилася проблема, послухайте.
Мені зараз не до цього. Я буду скаржитися.
Що сталося?
Я не можу знайти замовлення клієнта. Воно кудись ділось. Товар був на своєму місці. Ми самі не розуміємо, куди він зник.
Перевірте весь склад! Кожен закуток!
Мабуть, на попередній зміні видали комусь помилково.
Помилково! Ви що, жартуєте?
Я прийшла за замовленням якомога швидше. На вулиці вже чекає вантажна машина.
Зараз за хвилину впораємося. Не хвилюйтесь.
Якісь проблеми?
Мені моє замовлення не видають.
Як не видають? Що цього не вистачало? Сподіваюсь, моє на місці?
Ви не повірите, але це замовлення теж зникло. Неймовірно.
Ви що, знущаєтесь? Я щось не дочула. Моє замовлення зникло?
Як добре, що ви повернулися. Тут таке трапляється.
Що ще?
Я нічого не можу зробити. Мені треба звести бухгалтерський звіт. Це катастрофа.
Починається. Двоє клієнтів на складі не можуть отримати свій товар.
Чому? Його можна видати без комп'ютерної системи.
Ти що, мене не чуєш? Товар зник!
Не може бути. Його що, вкрали?
Розберися терміново, інакше буде великий скандал.
Я нічого не хочу слухати. Видайте товар і негайно, інакше у вас будуть такі проблеми.
І за прості машини заплатіть, і моральну компенсацію теж.
Але ми не винні. Ще учора все було на місці. Ми обов'язково розберемося і знайдемо ваш товар.
У нас стався невеликий збій у системі логістики.
І що тепер? Чим мені на ринку торгувати? Магазин повністю порожній.
І в мене також, а це означає, що ми не отримаємо прибутку.
Ми впевнені, що замовлення десь на складі. Ми не могли їх видати іншим клієнтам. Хіба що працівники іншої зміни. Треба їх викликати на роботу.
Краще перевірте все приміщення. Та швидко.
Платежів та ордерів, виписаних на прізвище Дуплі та Яковченко, я ніде не знайшла.
Ти все перевірила?
Абсолютно все, ніде не зафіксовано.
Ми так просто все не залишимо. Таке влаштуємо, що ви пошкодуєте про все.
Товару ніде немає. Він кудись випарився. Містика якась. Ми скрізь перевірили. Його віддали комусь іншому.
Такого не може бути. В мене його в узвітах немає.
Хто тепер за все відповість?
Ми не винні.
Я теж. Думаю, у всьому винен керівник.
О!
Я? Звільнити!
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 Звільнити! За що? Не треба мене звільняти!
Марія Максимівна, що з вами?
На складі все гаразд.
Вам треба відпочити. Не треба було цілу ніч бути присутній на розвантаженні товару. Бережіть себе.
Алло. Що? Навіщо? Зараз прийду.
Щось сталося?
Вам товар видали?
Вони не клієнти, це представники головного офісу. Попросили, щоб ви терміново прийшли.
Ми прийшли повідомити вам гарну новину.
Ви визнані найкращим робітником року.
Ну треба ж, вітаю!
Це так несподівано. Тому ми даруємо вам подарунок. Завтра у вас на телебаченні заплановане інтерв'ю.
Не запізнюйтесь, будь ласка.
Треба відпочити.